Привіт, мам. Мам, я тебе хочу привітати з Днем матері, побажати тобі всього самого найкращого, міцного здоров'я, радості в серці, тепла в душі і всього самого найкращого. Я тебе дуже сильно люблю і дуже сумую за тобою. Повертайся якнайскоріше. Ти, мо- ти моя сама найрідніша, я дякую Богу за те, що ти в мене є.
Доченька, мама тебе любить і скоро приїде.
Я тебе дуже сильно чекаю.
Дякую за привітання. Ти моя хороша, моя рідна. Мама тебе любить.
Все.
Всім привіт! В честь Дня матері ми зі студентами, які проживають в гуртожитку, вирішили зняти невеличке інтерв'ю та дізнатися трішки більше про їх матусь. Let's go! Скажіть, будь ласка, чим ви найбільше пишаєтесь у своїй мамі?
Саме перше, це вона змогла побудувати з батьком міцну і дружню родину, е, змогла підтримувати нас з сестрами в важкі е, хвилини і е, допомагати, коли це було дуже потрібно.
А ви?
Ну, найбільше, мені здається, на е, це її витримка, що вона може витримувати трьох дітей, е, давати їм все, що необхідно, і завжди бути на їхній стороні. Неважливо, що відбувається.
Дякую. Яка мамина фраза тобі запам'ятається на все життя?
Я хочу, щоб у твоєму житті з'явилась така людина, яка буде любити тебе так само, як я.
Дякую. Яку рису характеру мами ти б хотіла б мати?
Я б хотіла мати мамину терплячість. Я вважаю, що це найсильніша і найважливіша риса, яку має моя мама.
Чого вас навчила мама, що ви досі використовуєте щодня?
Мама мене навчила бути увічливою, доброзичливою, охайною, щедрою і відповідальною. А саме головне – вірити в себе, впевнено йти до своїх цілей і не здаватися перед будь-якими труднощами.
Дякую. Яка мамина страва для тебе найсмачніша і чому?
Е, Моя найулюбленіша страва, яку готує мама, це борщ. У неї особливий смак.
Який ваш найтепліший спогад з дитинства про маму?
Мій найтепліший спогад про маму — це як вона мені читала казки, її голос був ніжний, дарував мені спокій та безпеку.
Дякую. Коли востаннє ти дякував своїй мамі?
Мабуть, давно, але я хочу їй зараз зателефонувати і подякувати. Алло. Привіт, мам, мамусю, рідненька. Я дуже сильно тебе люблю і хочу привітати тебе з Днем Матері. Дякую тобі за те, що ти в мене є.
Дякую тобі, сину, за те, що ти привітав мене. Дякую, що ти в мене є. Дуже тебе люблю.
Цьомаю, мам, пока.
І я тебе цьомаю, пока.
Яке ж це щастя в житті мати маму, коли біжиш до неї, мов до храму. Тож будьмо вдячні, що не жалів ні граму, що не сказали вчасно, як ми любим маму.
Як була я маленька, при свічах урочисто, подала мені ненька свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг. Мамо, горле це рання, захисти від страждання, бо прекрасний світ. В ньому руки материнські ніжні, вік його пригадаю, і рятує задалю мамин заповіт. Оберіг небесне ім'я, мама моя.